Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати, можна так сказати, таку класику, як оселедець на чорному хлібчику. Оселедець в мене вже готовий, хліб готовий. І ви думаєте, що вона нам ще буде показувати, що там ще готувати? Зараз побачите. Сьогодні нам знадобиться, ну, сам бородинський хліб. Оселедець я вже відфілірувала. Ну, петрушка так. Я сьогодні ходила, як у казочці, там за підсніжниками в грудні посилали, а я сьогодні так по петрушку <laughs> ходила до себе на город, але нічого не збирала. Ось, е, відварена, відварений буряк, солоний огірок, майонез, гірчиця. Ну, далі ще побачимо, можливо, ще чимось будемо доправляти. І так, першопочатково нам потрібно натерти буряк. Е, так як буряк ми потім будемо намазувати на хлібчик, я все-таки пропоную його терти на оцю терточку, трошки дрібнішу. І так, буряк у нас готовий. Додаю сюди майонезу. Так, ще дві такі лопаточки. Додаю відразу гірчицю, тому що я хочу, щоб така, такий буряк був більш пікантний. Гірчиця з оселедцем також буде дуже гарно поєднуватися. Підперчим. Присолим. Це я сиплю солю морською сіллю. Вона менш солона, тому не дивуйтесь, що я, можливо, так на таку маленьку кількість вже тут два рази підсолюю. О, вже і гірчичка відчувається. І так, що нам далі потрібно? Дивіться, беру білу тарілку. Все-таки візуально, якщо я зараз візьму, ну, зараз по класиці розріжу хліб на такі трикутнички і покладу, до прикладу, на коричневу тарілку і на білу, то де гарніше? Відповідь очевидна. І незважаючи на те, що це буде не просто хліб, а зараз ми будемо його далі намащувати, все одно на білій тарілці буде гарніше. О, ну, якось так або приблизно так.
І беремо, намащуємо хліб цим нашим бурячком. Ну так, щедро, не розмазуємо, а щедро накладаємо. Ну ось, все намазали. Тут буквально ще на два шматочки лишилось. Звісно, воно не пропаде. За кадром зараз все з'їмо. Так, далі черга оселедця. Оселедець у мене такий жирний, він лежав в іншій тарілці, коли я його вже відфілірувала, то аж жир застиг на тарілці, він був в холодильнику. Ну, я думаю, ріжемо щедрими шматочками, ми ж для себе робимо, правда? А не для кількості просто. Це туди, до тої, <laughs> до того бурячка, який лишився, піде. Так, підставляємо. І так, черга солоних огірочків. Я буду різати звичайними півкільцями, можна погратися, там зробити такі пелюсточки, там розкласти. Ну, сьогодні так. Ну от і все. Лишається останній штрих прикрасити зеленню. Якщо у вас є там клюква, тощо, якісь такі червоні ягідки, також тут буде доречно, вона така кисленька. До оселедця огірочка також буде пасувати. Якщо хтось скаже, що така презентація, будемо говорити такими модніми словами, ай, несучасна, відійшла вже. Давайте ми будемо підходити до цього з цієї сторони, що це смачно, це класика жанру. <laughs> Ось такі бутерброди з оселедцем. І зелень на такому червоному фоні ковбирячка. Це тільки прикрашає. Ну ось, хіба не виглядає апетитно? Вам ще не захотіли взяти оселедця і чорного хлібчика в прикусочку? Бо я то вже зараз буду куштувати. А ви не знаю. <laughs> Ось таке у нас сьогодні відео, коротеньке. Буду рада, якщо ви щось дізналися нове для себе в цьому відео, або просто пригадали старе і будете використовувати. Ну, а я скуштую.
Ви знаєте, я, звісно, за один укус тут до оселедця не дійшла, але і просто намастити такою буряковою заправкою хлібчик чорний і покласти зверху огірок – це вже смачно. Ну, а з оселедцем то тим більше. Отож, я рахую, що такі бутерброди стануть окрасою вашого святкового столу, не тільки святкового, і на щодень потрібно також себе балувати смачною їжею. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. До побачення!